Ще не дай Бог. Хоча я рожден в Советском Союзе, сделан я в С С С Р. Отак моя точка зрения. Но я з ним не піду ніколи на переговори з кацапами. Кацапа звідусіль гони. Хай здохне падло збоку на дорозі. Ти йому подаси води, а воно тобі насере на порозі.
Чотири чоловіка нас було, і все на всього. А то все село виїхало, не було нікого. Виживали як могли. Залі... В погрібі, а ну сто двадцять прильотів за час, тільки сидимо та считаємо.
У Трудолюбівку вже повернулося півсотні людей. Це половина жителів селища. Зараз сапери потрохи розміновують тут території, тож місцеві готуються до робіт на городах та полях.
Картошечку хочеться посадити. А як же? Будемо робити по-любому, а тільки ж акуратно. Хлопчики два снаряд знайшли, хотіли перенести його чи в посадку куди. І що? І бабах. Тільки кишки на, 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 на деревах понаходив. Та хай йому грець. Це жуть. Це... Жіночка моя на ізліченні в Кривому Рогу. Я зараз вдома сам хату спасаю. Укрив воно пленкою чим мог. Тут прильоти були, воно видно по забору. У кухню як угораздило, так угораздило, що її роздуло. Оце, що в мене осталось ціле. Тут потолок не пострадав, а отут прихожа вгатило, що подривало все. Тут я обітаю. Тепленько, нормально, дрова є. Це моя техніка. Сівалочка пострадала, прицеп пострадав. Світ буде, тоді почну пилять, убирати. У мене електропилка. Оце все, що на городі то. Оце все рашистське, бля, хамуха. А вони ось прив'язуються так. Понятно, да? І бере не то, що трубу, рейсу даже.
Покажу вам трактор. Вольву, трактор. Це те все, що всю жизнь стягувався. Гробився. У мене було два трактора і весь інвентар, кроме комбайна, а так все своє було, все побите. Ось, о, бачите, що з трактора зробили. Ну, я його брав беушний тоді почти за шість тисяч доларів. Вольву брав за сім тисяч доларів. дев'ятсот шістдесят. Все, капець. Це один кормілець остався. Ну нічого. Зерно було, тонн п'ятнадцять, немає, все згнило, все. Тут же і худоба ходила, і свині, і корови, воно перемісили його, все, нема. Оце ж ангари порозбивані було, оце ж ось вікно і стіна все вивалило, все в хаті було. Оце ж ось пристройка, бачите, ото тільки куток остався воно, а це все улетіло. Уже поробив ось. Уже ось хочете, йдемте, покажу вам у хаті ремонт почали робити. Тут в хаті шифер був, виносили, вимітали, вигрібали, потолки попадали, ну, маска, в смислі. Ну, пошпаклювали, поклеїли вже все, трошки порядок наводимо. А це все таке, що було, ось що було.
А, радіо, Лен, ви.
Куча хламу.
Угу. Це ось ця пристройка була зроблена, то побило.
Ну, из ста семей осталось полтора десятка, и то слабых-слабых. Погибли пчелки, потому что не, недоуход, и снаряды слетали вот здесь, и там попадали.
Зараз діти вернулись, поставили кришу, поставили вікна, купили акумулятор, бо дітям треба е, займатися ноутбуком, все заряджати. То получили зарплату, та склалися, та поїхали, та взяли.
У машинки акумулятор знімаю і світю ночі. І якось спасаюсь. Світу нема, ну тянуть.
Магазинів немає, аптек також немає, наш медпункт зруйнований, розбитий. Е, тому по можливості виїжджаємо в район або в якесь інше село, місце, щоб скупитися, щоб було що. Ну, якщо степами, якщо дорога степами дозволяє, то півгодинки можна проїхати. Якщо в кругову, то, звичайно, це більше розход іде і більше часу.
Є і кури, і індюки є, і поросята є вже. А це ось приїхали, ми вже купили. Ми ж пооткривали і поїхали, щоб не подохли. А де воно ділося? Весною, думаю, посіяти соняшник. Так посівмату немає більше, бо все ж пропало. Остався один соняшник. А на осінь тоді вже будемо шукати сімена, обробляти землю і на зиму сіяти там пшеничку, ячмінь. І опять весною соняшник. Ну, зараз сапери зайнялися, саме головне, що на їм треба лінію, щоб світ зробити, село пройшли. Тоді, кажуть, будемо розмінірувати, не будемо наймати когось, шукати, щось робити. Будемо в других селах просити. Як раніше починали, тільки просили, люди приїжджали, допомагали. Ну, а якось жити треба.